Друзі, вітаю! Сьогодні раді представити вам нашу новинку. Це ось такий експериментальний дражирувальний барабан з мідною сферичною чашею. Як ви можете бачити, всередині та зовні вона повністю полірована. Знаходиться на стандартній для експериментальних дражирувальних барабанів опорі з нержавіючої сталі. Робочий об'єм нашої чаші три літри. Керується наш дражирувальний барабан з пульта керування з частотним перетворювачем. При потребі ми можемо міняти оберти нашої чаші барабану, як зменшувати, так і прискорювати. Та плавно зупиняти або ж починати роботу. Такий дражирувальний барабан чудово підійде для технологів або ж на виробництвах, де хочуть спробувати нові рецепти на невеличких об'ємах.